Доброго всім дня! З Новим роком всіх! Пропоную пограти сьогодні в дидактичну гру «Що зникло? Зима». Уважно подивіться на малюнки, запам'ятайте їх, назвіть. А тепер закривайте всі очі і не підглядайте. Очі можна відкривати, то що ж зникло? Ви вже здогадались, що це? Так, звісно, це санки. Молодці. Запам'ятовуйте уважно малюночки. Готові? Закривайте очі. Ніхто не підглядає. Відкривайте. Що зникло? Чого немає? Добре подумайте, згадайте, що стояло першим. Так, ялиночка. Молодці, малята. Давайте ще. Запам'ятали? То закривайте швидко очі. Ніхто не підглядає. Відкривайте. Чого нема? Що зникло? Здогадались? Так, звісно, це чобітки. Молодці, малята, добре пограли. До нових зустрічей!